Україна, Україна, золота чарівна сторона, рясно уквітчена, зеленню вкрита. Скільки різних слів придумали люди, щоб висловити любов до краю, в якому народилися. У глибину століть сягає історія нашого народу. Україна має багате й славне минуле. Вона виплекала Запорізьку Січ, славетну Києво-Могилянську академію. Україна виколесала велетнів сили й духу, таких як Петро Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Михайло Грушевський. Цей перелік можна продовжити іменами наших сучасників, які примножують славу батьківщини. Двадцяте століття залишило нам у спадок вершинні події минулого, які, віддаляючись, не втрачають своєї значущості та актуальності, потребуючи осмислення сконцентрованого в них історичного досвіду боротьби українства за свободу, незалежність, державність. До таких подій належить двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, день ухвалу акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Цій даті судилось навічно вкарбуватися в історію України величним національним святом – День Соборності. Серед непроглядного мороку ненависті, смертельного зла збулася віковічна мрія українського народу жити однією сім'єю на своїй землі, в єдиній державі, не розділеній кордонами і не розшматованій недружніми сусідами. То був пам'ятний день тріумфального спалаху колективної думки, загальної доброї волі, бо соборна означає спільна, злагоджена та, що має згоду всіх. День двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року увійшов до національного календаря як знаменна подія День Соборності України. Початок до цієї події було покладено Українською національною демократичною революцією тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років. Згадаємо тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Площі Києва пам'ятають різні події, на які надихав подих вільних степів. От і тоді пам'ятного тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Київська Софія хвилювалася. Ми пов'язуємо ці події з видатним лідером національного відродження Михайлом Грушевським.
який очолив новостворену українську державу, Українську Народну Республіку. Для нас з вами це був переломний рік встановлення ідеї загальнонаціональної єдності. Показово, що саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, тобто ровно за рік до проголошення соборності, Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, суверенною державою українського народу. Цей документ увійшов в історію як четвертий універсал Центральної Ради. Універсал, що вперше проголосив незалежність і самостійність України. Постало питання про об'єднання України в єдину національну державу. Зламався врешті двох імперій мур, і на розвалинах у слушну цю нагоду з'явилися держави У Н Р і З Н Р як вияв волі нашого народу. В листопаді-грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проводились постійні переговори між владою У Н Р і З У Н Р про об'єднання обох українських держав. першого грудня у місті Фастово було укладено попередній договір про злуку обох українських держав в одну державну одиницю. третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Українська Національна Рада на своєму засіданні у місті Станіславі затвердила попередню угоду, опублікувала її і доручила уряду вжити заходів з метою реалізації великої ідеї про соборність української нації. Урочиста церемонія злуки відбулася двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на площі Софії Київської. Цей січневий морозний день назавжди залишився в історії українського народу як свята Соборності України. То був один з найпрекрасніших моментів нашої непростої, нерідко трагічної історії. До вашої уваги відеоролик «Акту злуки».
Ті вікопомні історичні події сформували підґрунтя для відродження незалежної, соборної, демократичної України та утвердження національної ідеї. У розмаїтті жовто-синіх знамен двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року наші сучасники поєднали живим ланцюгом злуки схід і захід України. Народ був у надзвичайному піднесенні. Навкруги дзвеніли патріотичні пісні. Раз у раз лунала здравиці на честь українського народу. Над головами у височині витав дух свободи. Ця акція прискорила розпад С Р С Р і здобуття національної незалежності, бо переконливо засвідчила духовну єдність східних і західних регіонів України, утворення незалежної української держави. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році знаменувало початок якісного нового етапу і утвердження суверенітету і соборності українських земель.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як трави, як води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Україно, соборну держава, сонценосна колиска моя, ще не вмерла і не мре твоя слава, завойована в чесних боях.
Блакитне небо, жовте
Твій Богдан, вінценосна Софія, повернулись до тебе з віків. Ще не вмре, вмерла, не мре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів. Велика і прекрасна наша земля, змінюється вічно і оновлюється вона, Україна. В одному цьому слові бринить музика смутку і жалю. Україна – країна трагедії і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше знали її. Країна гарячої любові до народу. Країна довгої героїчної боротьби за волю. Україна. Перед нами постають безкраї пшеничні лани, блакитне небо, могутня річка Дніпро, перші князі Київської Русі. Все це українські образи, створені століттями, наша з вами історія. У кожного народу свій шлях розвитку, свій шлях до щастя, до самовизнання. Для українського народу він був і є довгим і тернистим. Нема життя без України, бо Україна – це мати, яку не вибирають, бо Україна – це доля, яка випадає раз на віку, бо Україна – це пісня, яка вічна на цій землі. Це тут України моєї початок, де волю плекали твої козаки. Про тебе сьогодні ми будемо співати, славу твою пронесем крізь віки.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила. Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила. Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна. Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України.
Нелегкі часи сьогодні переживає наша країна, але віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишитиметься непорушною. Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти величної мети побудови економічно, духовно багатої, вільної, демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки. Тож дай нам, Боже, зваженості й мудрості, послідовності і наполегливості у збереженні й зміцненні незалежної України, за яку віками боровся український народ, до якої впродовж століть линули думки і помисли нашого народу. Пам'ятаємо про незліченні жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності, соборності, державності. Любов до землі, до рідного слова прирекли багатьох славних синів і дочок країни на випробування. Майже по всій території України точаться криваві бої. Там вирішується доля і майбутнє нашої держави. Ми вдячні тим, хто відстоює право України бути гордою державою, хто захищає її територіальну цілісність під час цієї війни. Бажаємо всім мужнім українським воїнам, героям скоріше повернутися додому, до своїх родин. Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишитиметься непорушною. Маємо бути свідомі того, що лише в єдності та соборності душ можемо досягти величної мети побудови економічної, духовно багатої, вільної, демократичної країни, яку пишатимуться наші нащадки. Адже саме від нас залежить, якою буде наша держава. А держава, як і родина, має бути дружньою, сильною, здоровою, щасливою.
Зажила і місто кожне, помстимося неодмінно. Відсіч дати злу спроможні сини й доньки України. Ми один за Без слів на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші доли з України, доля єдина, вільна країна.